Минають дні, минають ночі, минає літо шелестить, пожовкле листя, гасне очі, веселе думи серце спить. І все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, може, не плачу, не сміюсь. Доле де ти, доле де ти, немає ніякої. Коли доброї жаль Боже, то дай злої злої, не дай спати ходячому, серцем завмирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать, весь світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого однаково, чи жив, чи загинув. Доле де ти, доле де ти, немає ніякої. Коли доброї жаль Боже, то дай злої злої.